Вітаю вас! Я професійний астролог Лілія Верховод. В цьому випуску ми з вами обговоримо надважливі актуальні планетарні впливи на найближчі місяці, а саме травень, червень та липень. Та традиційно обговоримо прийдешній тиждень, а саме тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте травня. Для того, щоб мої відео та мій YouTube канал виходили на більшу аудиторію та як вдячність за мою роботу, ви можете підписатись на мій канал, поставити вподобайку та написати коментар під цим відео. Звичайно, це все виключно за вашим бажанням, але я вам заздалегідь вдячна. Травень, а саме друга та третя декада – це початок одного з найважливіших та поворотних періодів року. Це вкрай напружений час з піковою дією в червні та липні цього року. Транзитним рухом стиліуму планет в Тельці активізується нерухома зірка Алголь. Алголь Бета Персея трактується як голова медузи Горгони, яку тримає в руках Персей. Традиційно ця нерухома зірка із сузір'я Персея свідчить про руйнівні явища в долі людини, так, в долі натива. Це сила, котру надзвичайно складно взяти під контроль. Реалізація такої активності може бути через надчутливість до будь-якої несправедливості в цей час, стихійні рухи незадоволеності, і це не тільки в Україні, початок нових глобальних політичних процесів, довгострокові соціальні процеси. Найгірший сценарій може реалізуватися в дії кривавої та безжальної деструкції, як архетип колективного несвідомого, а саме дія жінки-демона. Для розуміння циклів в астрології з'єднання Юпітеру та Урану в Тельці, котре тільки-но розходиться в квітні, я кожного відео згадувала про це з'єднання, про його дію, тож можете переглянути. Попередньо таке з'єднання відбувалося в тисяча дев'ятсот сорок першому році, і якщо бути точною, то в травні тисяча дев'ятсот сорок першого року Юпітер з'єднувався з Ураном в градусі знаходження Алголь. А разом з ним транзитно проходили Сонце та Венера, і в липні того ж року на точку Алголь прийшов Сатурн. На літнє сонцестояння двадцять другого червня почалась німецько-радянська війна. В момент нападу Сатурн вже в орбі одного градусу підходив до Алголь, а транзитний місяць з'єднувався з Ураном. В той час Плутон був в опозиції до поточного теперішнього положення Плутону в третьому градусі Водолія, тоді він був в третьому градусі Лева.
та з Нептуном на висхідному місячному вузлі. Тобто кровожерливі ідеї, жага утвердження влади були рушійною силою нацистів, і це дуже лягає на прогноз того часу. В наш час відбувається дев'яте-чотирнадцяте травня проходження по Алголь Юпітеру, а надалі п'ятнадцяте-сімнадцяте травня Сонцю, з дев'ятнадцятого по двадцять друге травня Венери, в червні Урану та в липні відбудеться точне з'єднання Урану та Марсу в координатах нерухомої зірки Алголь. Це дійсно небезпечний час. Ми бачимо, як воно вмикається в історії. Отже, активізується Алголь та дані транзити, з'єднання відбуваються в четвертому домі України, територіальна цілісність країни, плюс інші показники, котрі я зараз просто фізично не буду озвучувати, так, це досить довго. Аспекти та конфігурації, котрі в свою чергу вказують на дійсно складний час для народу та для армії. Для захисників можливі складні випробування, зараз дуже потрібна допомога кожного, відгук та увімкненість в поточні збори. Разом з тим, це час активних надходжень допомоги. І те, про що я раніше зазначала, це робота з політичними угрупуваннями, це можливі довгострокові домовленості, котрі дійсно принесуть результат. І аспектація червня та липня може реалізовуватись як великі фінансові перевірки та викриття фінансових схем, але це і фінансова допомога. Підсумовуючи, прийдешній час дійсно астрологічно насичений та відповідальний. Щодо поточного впливу. Тиждень починається стрімко. В понеділок Юпітер з Селеною, білим місяцем на Алголь, Сонце в з'єднанні з Ураном та аспект тригону до Ліліт. Ситуація в соціальному та особистісному плані розвивається надто швидко, місцями просто досить складно взагалі взяти хоч якийсь контроль. Місяць в опозиції до Плутону створює й без того досить напружену, важку атмосферу, можливо, навіть відчуття пригніченості, підвищена втомлюваність та тривожність. В цей день з понеділка дійсно складно спрямовувати фокус та контролювати психоемоційну силу, тому не варто планувати на початок тижня важливі справи та рішення. З понеділка по середу аспектація секстилю Венери та Сатурну. На цьому транзиті можуть вирішуватись питання в стосунках, тверезо та з оглядом на довгу перспективу оцінюватись фінансові можливості. Можуть з'являтися пропозиції по роботі, котрі дійсно будуть мати в собі таке надійне підґрунтя, довгостроковість. Це так званий острівець стабільності в тотальній турбулентності поточного часу.
Транзит посилює практичність, стриманість, самостійність та відповідальність. І насправді ці якості дійсно будуть прагнути проявитись, але як слід водночас посилюється і вимогливість до наявності цих якостей в інших людей. Принцип Венери та Сатурну, а саме серйозність у намірах, у виборах, конструктивний та відповідальний підхід можуть посилитись в цей час. Складно недооцінити важливість реальних дій, волевиявлення, проявлення ініціативи та готовності приймати рішення шляхом реальних, конкретних та рішучих дій в своєму житті. Відбудеться з'єднання Марсу та висхідного місячного вузлу з четверга, шістнадцятого травня по двадцять друге травня. У цей час варто запам'ятати і не прогавити його. Впевнені та рішучі дії, що робляться без зайвої метушні, матимуть дійсно сприятливий та вагомий вплив в майбутньому. При поточному впливі найбільш успішною стратегією буде рішення не сумніватися в собі та своїх силах. Звичайно, можна та правильно аналізувати значення події на ваше життя, щоб відчувати, як саме на неї реагувати. Та при прийнятті рішення дійсно варто спокійно йти вперед. При цьому варто уникати неконструктивних конфліктів, суперництва, підбурювання в собі жаги помсти, жаги крові. Таким чином, сила Марсу може набути деструктивних, руйнівних якостей. шістнадцятого травня по друге червня Меркурій здійснює інгресію до знаку Телець. Імпульсивність періоду перебування Меркурія в Овні змінюється на такий колективний розсудливий підхід інформаційного поля, тобто змінюється цей характер енергоінформаційний. Буде більш цінуватися конкретна перевірена інформація, і також перевірені шляхи в житті – це те, що зараз буде сприйматися як найкраще, тобто новинка буде даватися складніше. Своєю інгресією Меркурій підсилює стеліум планет в Тельці, і вся стратегія наразі має бути направлена на побудову внутрішньої опори, внутрішньої стабільності. Про це я більш детально розписала в дописі на моїй інстаграм-сторінці. Посилання на сторінку в описі до цього відео. З переходом Меркурія в Тілець на початку транзита Меркурій добудовує квадратуру до Плутону. шістнадцяте-дев'ятнадцяте травня у цей період можливе руйнування якихось ідей, контактів, інтелектуальних справ та або планів, або їх трансформації. Перетворення саме на новий рівень, коли стара форма вже своє віджила. Така необхідність може виникнути під впливом зовнішніх змін, які від вас не залежать, але змушують робити. Приховані процеси, пов'язані з глобальними обставинами, будь це політичні, соціальні, в цей час можуть несподівано стати явними. Кінець тижня – це також з'єднання Сонця та Юпітеру і Венери з Ураном.
Відлік початку з глобальних соціально-політичних процесів. Це час, котрий сприятливо та важливо переглянути своє місце в соціумі, переглянути свої бажання та їх співставність до реального стану справ. Це час перегляду своїх цінностей, питань, пов'язаних з внутрішніми та матеріальними ресурсами. І це буде вирішуватись при сильному резонансі. В залежності, тобто ступінь, як це буде вирішуватись, залежить від резонансу з вашою натальною картою. Це особистісний формат, але в глобальному форматі це також буде вирішуватись. На цьому ми з вами ставимо паузу. За більшою кількістю інформації підписуйтесь на мій інстаграм, а також підписуйтесь на мій ютуб, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Мені дуже потрібна ваша допомога в розвитку моєї діяльності. Я дуже вдячна кожному, хто додивився це відео до кінця. До нових зустрічей!